Найбільш улюблений автомобіль молодих стрітрейсерів B M W F тридцять. Даний автомобіль почав випускатися з дві тисячі дванадцятого року, випускається по дві тисячі сімнадцятий рік, і в них був маленький фейсліфтинг. На прикладі даного автомобіля дві тисячі дванадцятого року на гарній комплектації з рижою шкірою можна привозити вже сюди, тільки вдумайтеся, десять з ремонтом будуть обходитися тут. Якщо говоримо за рестайлові, тобто з фейсліфтингом, трішки видозмінений бампер, трішки оптика, зеркала, тобто нічого суттєвого не змінили. Такі вже автомобілі будуть ставати десь в районі одинадцяти-дванадцяти повністю під ключ. Ну, але це без комплектації. Якщо ж ми шукаємо М-ку, тобто М-очні бампера, так званий М-пакет, то такі автомобілі будуть обходитися в районі тринадцяти-чотирнадцяти під ключ вже з ремонтом тут. І гляньте, яке це кермо. На пелюстках максимальний спорт-кермо, яке тільки може бути. За ним ганяються всі молоді хлопці. А що ж наш ринок? Наш ринок биті починаються від десяти, без комплектації, пусті, без нічого. Летять одинадцять сімсот, дванадцять, дванадцять, дванадцять триста п'ятдесят. Я думаю, що з них вже достали всю душу. А ми вам пропонуємо свіжий автомобіль дорестайловий в десятку. Звертайтеся в компанію Intertrade за номером в описі, отримайте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.